Вітаю вас на каналі Пара рук. Це сорт атомний виноград Бреда. Е, одні з моїх найулюбленіших помідорок. Слимачки надгризли. <laughs> Так, він капризний, одразу кажу. Він потребує притінення, це індетермінант. Він на нього легко чіпляється фітофтора саме. От, підгнивша вже, бачите, показую, як є. Я його чекала-чекала, а він це просто гниль, а вона якось там називається, коли а, а, запах у помідорчика, як наче м, з банки перекислий, якась там а, а, м, гниль саме плодів. <clears throat> Нормально, для відкритого ґрунту, от, для таких погодних умов нормально. Значить, він для любителів похрумтіти саме помідорками, тому що він має таку, ну, дійсно, шкірку таку не плотну, але саме хрумку. Я полюбляю, коли він не дуже стиглий, коли саме такий з кислинкою, але коли він повністю стиглий, м'якесенький, тоді він солодкий, і це саме з тих сортів, які не в салат, а отак поїсти і посмакувати дійсно атомний виноград Бреда. Я його залишаю, хоча він капризний, хоча біля нього доводиться попобігати. А от такий він за розміром, ось такий. Може трошечки більший бути, трошечки менший, але в основному ось такі вони з носиком. Вершинки на ньому, на ньому, здається, одну тільки ягідку з усіх кущів знайшла. От. А так, не дивлячись на, на, такий, на форму, таку вершинка до них не чіпляється. Ну, і, звісно, а, м- обтерла б коліно і з'їла. В цьому всі, в цьому весь догляд за біо, з біопрепаратами. А, що я можу так спокійненько підійти, обтерти, з'їсти і так само дітям дозволити. Такий приємний смак. Зараз вони з городу, то гаряченькі, бо у нас вже п'ятдесят зранку на сонечку. Коли вони трошки остигнуть, будуть ще смачніші, тобто не гарячі, а такі прохолодні. От. Атомний виноград Бреда, індетермінант, рекомендую, якщо ви згодні виділити, виділити йому трішечки більше часу, ніж іншим помідоркам.